Дай Боже здоров'ячка. Хочу показати, якщо у вас машина Спринтер, Мастер, Мовано і так далі, є можливість зробити в вашій машині отакі от чудо техніки, отакий от спальник, для того, щоб було зручно спати, відпочивати, подорожувати і так далі. Перегородка зрізається і архітектурна споруда, повністю спальне місце в даній ситуації від звідси сюди іде вісімдесят сантиметрів. Ширина йде на ширину машини за мінусом оцієї відстані, яка йде на прути. Матеріал використовується хороший прорезинений, для того, щоб спальник оце в розкладеному вигляді лягти спати нормально, повноцінно. Для порівняння вісімдесят сантиметрів – це ширина спального, односпального ліжка. Покажу, як воно виглядає з середини. Що ми маємо? Зсередини ми маємо ось таку ось архітектурну споруду, люльку таку. Висота ось ця може бути залежно від того, яку ви хочете. Якщо в даній ситуації на мастер не підвищений, ми маємо ось тут вісімдесят сантиметрів, то оця відстань у нас метр нуль п'ять, метр десять. Вважайте, що висота під, під, можна сюди напхати ящиків, оця частина є розкладна. В наступному відео я покажу, як він виглядає тоді, коли він є в зібраному стані. Отож, як ми бачимо, легким рухом руки ми змогли оцей спальник скласти. Він кріпиться, ось тут зверху є страховочні троси. Вони не вварюються, а всверлюються. Якщо ви захочете машину продавати, ви зможете оці спальника повністю демонтувати, поставити сюди перегородку без спальника і спальника поставити на іншу машину. Монтаж отакої архітектурної споруди в нас на фірмі займає в межах одного повноцінного робочого дня. Ось так він виглядає в зібраному вигляді. Він дає можливість максимально використовувати вантажний простір. Зверніть увагу на середину самої машини. Ось оце воно є. Так як спальник новий, тут тканинку розправити, вона гарно вляжеться. Будь ласка, у вас є зараз перегородка. Ось цей пуфік, який лежить тут для того, щоб було товстіше, його можна за сідушки покласти і він нікому не заважає. Якщо навіть захотіти, можна його покласти сюди на місце, так як він стоїть, він спресовується, зжимається. Ну, але я спеціально зняв для того, щоб показати, як воно добре, гарно виглядає. Ось це отаке чудо техніки. Звертайтеся до нас, можемо таке змонтувати, поставити, і у вас таке саме буде щастя.